Привіт, мої маленькі друзі! Ви знаєте, що у світі є дуже багато різних свят. Є день народження, Новий рік, а є одне особливе свято, яке називається Всесвітній день доброти. Що це за день? Уявіть собі, далеко десь на великій-великій планеті, на якій ми всі живемо, люди вирішили, що обов'язково має бути такий день, коли всі-всі згадують, як це важливо бути добрим. Цей день святкують 13 листопада. Що ж таке доброта? Доброта – це коли у тебе є тепле сердечко, і ти хочеш, щоб іншим було добре і приємно. Це не просто слова, це твої вправи і вчинки. Наприклад, ти добрий коли? Коли ділишся своєю іграшкою чи цукеркою з другом, який засмучений. Допомагаєш бабусі донести важку сумку, якщо ти вже досить великий і тобі можна це робити. Годуєш бездомного котика чи пташку взимку. Кажеш мамі чи татові дякую за смачний обід. Втішаєш маленьку сестричку чи братика, якщо він плаче. Посміхаєшся всім навколо. Це теж дуже добрий вчинок. Коли ти робиш щось добре, то нібито запалюєш маленьку іскорку світла в сердечку іншої людини. І знаєш що? Ця іскорка повертається до тебе і робить щасливим тебе самого. Як ми можемо відсвяткувати цей день? У Всесвітній день доброти ми можемо перетворитися на справжніх супергероїв доброти. Секретна місія. Давай сьогодні зробимо три маленькі добрі справи, про які нікому не розкажемо, крім мами чи тата, звичайно, якщо вони тобі допомагають. Це буде наш секретний подарунок світу. Малюнок. Намалюй велике сонечко і подаруй його тому, кому зараз сумно, або просто своїй улюбленій людині. Чарівні слова. Постарайся цілий день говорити тільки добрі слова, такі як «будь ласка», «дякую», «вибач» і «ти молодець». Пам'ятай, що робити добро можна щодня, а не лише 13 листопада. Чим більше доброти ми даруємо, тим кращим і світлішим стає наш світ.